Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я знаю, яке питання вас хвилює найбільше, не дає можливості заспокоїтися, остаточно скласти пазл в своєму уявленні про світ. Питання таке: коли саме людина почала практикувати мистецтво? Пізні Гомо еректус десь триста тисяч років тому уже застосовують охру. Можливо, для розфарбування тіла. Що стосується Європи, то там поблизу Ніцци знайдені сліди використання охри, це десь двісті тисяч років тому, стоянка Терра Амата. Можуть виникнути припущення, що охрою розфарбовувалися заради захисту від паразитів, а не для краси. Таке іноді ще й зараз е- практикується в Африці. Проте в багатьох випадках спостерігаємо, як технології спочатку винаходяться для мистецьких потреб і вже згодом, через тисячі років, використовуються для потреб утилітарних. Так, для розписів склепіння печер доби верхнього палеоліту у Франції, в Іспанії, в деяких місцях потрібно було використовувати рештування, інакше не дістати. А от рештування для побудови, наприклад, будинків для житла почали використовувати уже через десятки тисяч років. Керамічні мистецькі вироби, наприклад, з Дольня Вестоніци в Чехії, виготовлялися двадцять п'ять тисяч років тому. Вони виготовлялися і одразу розбивалися в якихось ритуалах. І це за тисячі років до того, як кераміка почала використовуватися як кухонний посуд, наприклад. На початку дев'яностих в Китаї, в печері Сяньчжендон, нібито винайдені уламки гостродонного горщика, яким десь під двадцять тисяч років, можливо, дев'ятнадцять тисяч років, потім іще десь знаходили в Китаї трошки молодше вісімнадцять тисяч років. Проте до датувань, які здійснюються китайськими комуністами, треба ставитися з великою осторогою. Китайці підступні, коли їм треба довести в чомусь китайську першість, вони сміливо накидують п'ять-шість тисяч років в давнину, аби отримати премію Це Ка Ка Пе Ка. Але в будь-якому випадку навіть їхнє датування на п'ять тисяч років пізніше, ніж кераміка Дольні Вестоніци в Чехії. Європейські археологи віднещодавно вважають, що побутова кераміка виникла одночасно в Східній Азії і в Африці, десь шістнадцять-дванадцять тисяч років тому. Нібито з цих двох центрів, тобто зі Східної Азії і з Африки, вона і почала розпоширюватися одночасно по світу, що, до речі, не заважало неоліту в головних центрах культурних і технологічних інновацій лишатися докерамічним іще багато тисяч років по тому. Отже, кераміка – це спочатку мистецтво, і тільки через п'ять або п'ятнадцять, за різними версіями, тисяч років по тому побут. У згаданій нами Дольній Вестоніце в Чехії знайдено і рештки пічки для опалення оцих керамічних венер. До речі, деякі науковці вважають, що високотемпературні печі були винайдені в верхньому палеоліті для того, щоб надавати охрі деякі рідкісні відтінки, які не можуть бути отримані іншим шляхом. Ці відтінки охри потрібні були для того, щоб створювати іще більш витончені малюнки в печерах. Високотемпературні печі лише через десятки тисяч років точно такі самі печі використовувалися для того, щоб виплавляти метал. Але температура в верхньопалеолітичних пічках була вже достатньо для виплавлення металу. Отже, знову технологія для мистецтва і тільки згодом технологія для господарських побутових потреб. Монументальна архітектура виникає спочатку як мистецтво, як храми і тільки значно пізніше як фортифікація. Звісно, я маю на увазі неолітичні храми Південної Анатолії і Близького Сходу. Найдавніший з тих, що дійшли до нас, пофарбований нуклеус, знайдений в Південно-Африканській Республіці, йому десь сорок дев'ять тисяч років. Там молоко використане в якості зв'язуючого елементу чи зв'язуючої речовини для фарбника, для охри. Тоді ще молоко не вживалося в їжу, воно стало вживатися в їжу через дуже і дуже багато тисяч років після цього. Але для мистецтва воно вже вживалося. Арку, наприклад, ми спочатку спостерігаємо як декоративний елемент в Шумерії і тільки згодом як конструктивний елемент, наприклад, для будівництва мостів. Отже, повторимося і зробимо наше фундаментальне припущення, яке згодом ми, можливо, зможемо довести. Не тільки окремі технології, але навіть і мегатехнологія, цивілізація спочатку виникають для мистецтва і тільки згодом для економіки і господарчих потреб починають використовуватися. За ці сотні тисяч років до бронзової доби артефактів діяльності людини залишилося мало, на жаль, і ще менше можливості їх чесно інтерпретувати. Проте відомий американський фізик-теоретик Мічо Каку цитує астронома Артура Еддінгтона.
Він каже, вчені зазвичай стверджують, що наукові переконання мають будуватися на спостереженнях, а не на теоріях. Я, каже він, ніколи не зустрічав того, хто слідує цьому принципу на практиці. Спостережень замало. Теорія значною мірою визначає наукові переконання. І далі він згадує нобелівського лауреата Поля Дірака, який казав, краса рівняння є значно важливішою за відповідність експерименту. Тому і ми будемо висувати красиві припущення у сподіванні, що вони компенсують нам нестачу фактів. Досі побутують примітивні марксистські уявлення про базис і надбудову. Ще полюбляють говорити про піраміду Маслоу. Мабуть, бачать в ній щось масонське. Але чим більше ми дізнаємося за людину, тим паче про давню, не зіпсовану соціалістами людину, тим більше переконуємося, що піраміда Маслоу стоїть на своїй вершині. А базисом є саме духовні потреби, а матеріальні потреби – це тільки надбудова. Гадаю, цього висновку дійшли вже в неоліті. Маркс народився пізніше, тому і не був принесений в жертву між <clears throat> двома пласкими стовпами огорожі Б в храмовому комплексі Гебеклі Тепе. До речі, про Гебеклі Тепе наше фундаментальне припущення про те, що надбудова насправді є базою базису, ще легше підтверджується в неоліті. Справа в тому, що якщо у верхньому палеоліті найцікавіше в людській культурі відбувалося саме там, де й належить, в Європі, то у неоліті все найцікавіше відбувалося в неолітичному родючому півмісяці. Він трошки більш пологий, ніж бронзовий родючий півмісяць, він не заходить до Месопотамії, а натомість заходить до західного Ірану. Зараз більшість вчених вважає, що культивування злаків виникло для того, щоб обслуговувати храмові комплекси на зразок Гебеклі Тепе і Карахан Тепе, і що саме мистецько-релігійні потреби спонукали людину вдатися до осілого способу життя. І першого будівництва міст, таких як те саме Гебеклі Тепе, те саме Карахан Тепе, Чатал-Гуюк, Єріхон або Тель-Карамель. Тобто спочатку мисливці і збирачі створюють храмові комплекси і міста, і потім уже заради цих храмових комплексів і міст починають займатися землеробством і скотарством. Це показують археологічні дослідження останніх десятиліть. Варто зауважити, що археологія суттєво впливає на наш погляд на себе і на інші прекрасні речі, взагалі на наше уявлення про прекрасне, отже на все. п'ятсот років археологія – одна з головних наук, і тільки останнім часом фізика обігнала археологію. Будемо сподіватися, ненадовго. Проте зараз фізика впливає навіть на археологію. Разом вони щороку суттєво змінюють наше уявлення про минуле, отже, про найважливіше. Не встигаємо ми утвердитися в якомусь уявленні, як його вже доводиться коригувати. Бо у Південній Африці в одній з печер, де близько трьох мільйонів років тому мешкали австралопітеки, знайдений камінець, який нагадує голову австралопітека, як пишуть науковці, схвильоване темне обличчя. Цей камінець принесений десь кілометрів за тридцять, бо поблизу печери такої гальки немає. Австралопітеки та їхні наступники часто тягали красиві шматочки кварцю чи цікаві мушлі на свої стоянки. Камінці, які нагадують голови еректусів, трапляються на стоянках еректусів. Також еректуси полюбляли створювати красиві знаряддя з обсидіану і яшми. Наприклад, на стоянці Надоніє Айн Аскар в Сирії. І що ж в цьому такого аж надто важливого? Важливо не коли людина навчилася створювати прекрасне, і пташка створює прекрасне, а коли вона навчилася розуміти прекрасне, відділяти красиве від некрасивого. А вирізняти прекрасне вона навчилася одночасно з тим, як навчилася розуміти. Саме естетична здатність дає нам можливість розуміти. Цілеспрямоване створення інструментів є свідченням здатності протолюдей розуміти мету їхнього створення. Для попередників Homo sapiens знаряддя були не лише утилітарними, але й естетичними об'єктами, можливо, в першу чергу естетичними. Це так, якщо екстраполювати подальшу логіку розвитку культури. Знахідки на давніх стоянках красивих камінців, які неутилітарно подобалися австралопітекам і еректусам за те, що вони бачили в них власні обличчя, можливо, доводять нам, що перші маніпуляції з камінням наші попередники здійснювали в ім'я мистецтва. Спочатку вони замилувалися камінням і лише потім Застосували його для пробивання голів. Окрім того, вже в першому акті розуміння присутнє відокремлення індивідуального «я» від видового «я». Отже, подолання безсмертя. Усвідомлення смертності підштовхує до вищого. Естетичне і релігійне почуття зливаються в одне. Ми досі не знайшли свідчень мистецько-релігійної діяльності гомохабілісів, але, зважаючи на наше базове припущення про примат мистецько-релігійного над утилітарним, можемо припустити, що така діяльність була. Принаймні можемо це підозрювати. Ми не знаємо точно, коли з'явилася мова. Підозрюємо, що спочатку вона була співом, подібно до того, як оповідь спочатку була поезією, і, до речі, дуже довго, навіть філософська оповідь була поетичною, принаймні до Анаксимандра. Мозок хабілісів, які з'явилися близько двох з половиною мільйонів років тому і проіснували щонайменше півмільйона років, нібито дозволяв на мовлення, вказують на зону Борка і зону Верніке, це ділянки їхнього мозоку. Їх, напевне, мало би вистачити для того, щоб розмовляти. Але знову ж таки припустимо, що і зона Борка, і Верніке, і гортань спочатку використовувалися для співу, а вже згодом для вигукування утилітарних сигналів, наприклад, для попередження один одного про небезпеку або для спонукання до яких-небудь процесів. Втім, археологія невпинно поповнює кількість різновидів наших попередників, тому хабіліси уже не так сильно, як в сімдесятих, бентежать нашу уяву. Нещодавно у Кенії був відкопаний поважніший по віку кеніантропус, а згодом неподалік від е, того місця, де він був знайдений, на березі озера Рудольф, були знайдені найдавніші кам'яні знаряддя віком три мільйони триста тисяч років. Вони на сімсот тисяч років старші за знаряддя, які були знайдені в ефіопській місцевості Гона, які вважалися найдавнішими от до цих останніх знахідок. Доки я розмірковував над цією програмою, знайшли іще щось неймовірне. В археології неймовірне є таким самим звичним, як і в релігійній практиці. Перші знаряддя майже всі були кварцові або кварцитові, можливо тому, що ці мінерали красиві. Спочатку ними маніпулювали як просто красивими камінцями, а потім застосували для того, щоб зробити красивим що-небудь інше, наприклад, гілку чи кістку. Їх спеціально шукали і спеціально знаходили, і от часто поблизу стоянок таких мінералів немає. Їх приносили з відстані кілометрів десять щонайменше. Палеолітичні культури – це культури кам'яних знарядь. Але ми маємо розуміти, що це лише вимушена умовність, адже тактичні прийоми полювання, експерименти з соціальною організацією, релігійні практики, маніра співу могли би значно краще характеризувати оцих архантропів і їхніх попередників, ніж е, каміння, ніж маніра розбивати каміння. Тобто оці от речі, які ми не можемо зараз простежити в археології, які я згадав, краще б їх характеризували. Насправді, каміння характеризують мало. Навіть в дев'ятнадцятому столітті все ще існували племена, які користувалися знаряддями, які можна було б відвести до олдувайської культури або до галькової культури. Точно такі самі знаряддя, якими користувалися еректуси. Натомість у цих диких, але швидше навіть здичавілих племен були примітивні знаряддя, але доволі складна соціальна організація і доволі складна інтелектуальна діяльність. Весь час аж до верхнього палеоліту люди перевершували тварин не знаряддями, а вибагливістю спілкування і трагічністю віросприйняття. Намагання з'ясувати розум і психіку істоти через вивчення її тіла – це те саме, що намагання з'ясувати внутрішнє функціонування тіла людини через вивчення її одягу. Варто пам'ятати, що не тільки вивчення знарядь, але навіть дослідження костяків і черепів архантропів не дають нам можливості отримати уявлення про їхні когнітивні здатності. Наприклад, маленький череп не означає маленькі здатності. Однією з найбільш розумних тварин є ворона з маленьким мозоком. Або восьминіг октопус, у якого чи то взагалі немає мозоку, принаймні я не помітив жодного мозоку, коли його їв, або по одному маленькому мозоку на кожне щупальце. Найкращим доказом мого твердження є нещодавне віднайдення на території Південно-Африканської Республіки виду Homo naledi, або різновиду, швидше так, Homo naledi. Вони жили не так давно, десь, можливо, триста двадцять п'ять тисяч років тому, тобто були сучасниками не тільки пізніх еректорусів, але навіть і ранніх Homo sapiensів. От вони всі там мешкали в цій Південно-Африканській Республіці, тому можемо припустити, що апартеїд має значно давніше коріння, ніж ми могли б собі припустити, що йому вже за триста тисяч років цьому апартеїду і от Homo naledi страждали від тодішнього Поневолення, але якщо це так давно, то, можливо, не варто було його ліквідувати, якщо така давня традиція. Homo naledi мали маленькі голови і взагалі дуже архаїчну будову. Навіть здивувалися, що вони жили так пізно. Але найцікавіше те, що вони, ці Homo naledi, ховали своїх сородичів. І це були навмисні поховання, швидше всього навіть не санітарні, адже вони спеціально затягувалися в дуже важкодоступні місця печер. Ідея поховання – це проривна ідея. Поховання – це культурний, а не просто санітарний акт, тоді, коли воно обставлено додатковими труднощами, наприклад, важким якимсь обрядом, церемоніалом, необхідністю копати велику яму або використовувати якісь спеціальні труднодоступні місця. І от у Homo naledi це є, а у, ні у еректусів тогочасних, ні у ранніх сапіенсів ми цього не помічаємо. Не помічаємо не значить, що не було. Ну, але навіть для того, щоб запозичити складну культурну ідею, потрібні серйозні розумові здатності. От у Homo naledi вони були. Homo naledi, до речі, приписують і перші печерні малюнки. Вони абстрактні, якісь решітки, хрести. Ми не знаємо, можливо, це сапіенси їх навчили. Просто перші малюнки, які чітко ми можемо асоціювати з сапіенсами, ми знаходимо вже десь через двісті п'ятдесят тисяч років після цього. Отже, істоти з маленькими головами принаймні здатні були навчатися, чого не скажеш про багатьох з моїх нинішніх опонентів. Ви не могли не помітити, що австралопітеки, Homo naledi, хабіліси і всі інші, хто поневірявся Африкою до еректусів, були дуже некрасиві, і, вірогідно, вони страждали від цього не менше, ніж ми, коли уявляємо їхнє нещасне життя. Якщо естетична здатність змушувала їх маніпулювати з камінням, то, можливо, вона і спонукала їх поступово змінювати власну зовнішність або принаймні обирати більш привабливих сексуальних партнерів. Для розмноження невідомо, чи еректуси походять від когось на зразок австралопітеків, але тілом вони були майже такі самі привабливі, як ми. Зріст сто шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів, але над обличчям ще потрібно було попрацювати. Якщо нас вже змушують задумуватися за еволюцію, то треба констатувати, що часто виживають не найбільш пристосовані, а найбільш красиві види. Інакше б земля була заселена виключно тарганами і пацюками. Вони краще виживають, ніж ми і ніж всі, хто нам подобається. Людина – це примат, який ходить як птах і стоїть як дерево. Але птахи, навіть ті, хто переміщаються переважно поверхнею землі, вони є Т-подібними.
На відміну від нас. Ми єдині тварини, якщо ми справді є тваринами, які і подібні. Ми вертикально орієнтовані. Якщо людина справді є тварина, то це тварина виняткова. Значить, обставини, які нас формували, були особливими. Всім тваринам їхня зовнішність надається і, вірогідно, подобається. Натомість ми змінюємо свою зовнішність не тільки для того, щоб погрітися, а для того, щоб зробити себе красивішими. Ми коригуємо свій вигляд одягом, зачіскою, косметикою, дієтами, спортом. Вже еректуси змінювали свою зовнішність. Можемо припустити, що і ті, хто вертикально стояв до них. Наше відчуття прекрасного мільйони років змушує нас змінюватися. Чи коректним буде припустити, що саме це відчуття вертикалізувало нас? Або нас підняв з чотирьох Бог, або нас підняло почуття прекрасного, тобто почуття Бога. Ви помітили, нас особливо хвилює все вертикальне. Дикуни вклоняються деревам, романтики в захваті від скель і гір. Архітектура як мистецтво починається з стовпів неолітичних храмів, з неолітичної вежі Єрихону, з менгірів Європи. Мешканці давньої Месопотамії і згодом середньовічної Європи намагалися храмами влаштувати вертикальні домінанти у своїх містах. Давні єгиптяни дуже рано допетрали до вертикально орієнтованих будівель, до пірамід, згодом до обелісків і колон. Колонни – це те, що задовольняє нашу тугу за вертикальністю у горизонтально орієнтованих будівлях. Саме тому основний архітектурний елемент античності – колонна, а в післяантичний час – вежа і вежоподібні елементи. Мистецтвознавці звертають нашу увагу на те, що в Іліаді важливу роль грає скіпетр. В зібранні ахейців царі звертаються до війська з промовою, лише взявши скіпетр Агамемнона, який дістав його у спадщину. Скіпетр був виготовлений Гермесом. Жезли, палиці, палки у чоловіків весь час у грецькому мистецтві. У Діоніса тирс, у Зевса скіпетр, у Ареса спис, у Гермеса кадуцей, у Посейдона тризуб, у Асклепія Палиця, навколо якої змія. В Аполлона триножник. Спочатку триножник – це такий горщик на трьох ніжках, в якому варять жертовне м'ясо, але дуже скоро в античній культурі він перетворюється на таку от вертикально орієнтовану структурку, дуже витончену. На ньому, на цьому триножнику, можна спалювати невеличкі жертви або як на високий барний стілець посадити піфію. Коли греки хотіли надати більшої значущості або просто прикрасити будівлю, вони використовували колону. Коли хотіли надати більшої значущості собі або просто стати красивішими, вони використовували скіпетр. І те, і те щось вертикально орієнтоване. Вертикальність – це одне з базових начал прекрасного. Отже, одне з базових начал нашої психіки. Це базове начало вертикалізувало тіла наших предків. Друге таке базове начало, ну, яке ми принаймні можемо виділити, це симетричність, але його ми можемо простежити вже тільки починаючи з неоліту. Проте ми дозволили собі на поганий смак, коли в розмові про прекрасне скористалися таким неоковирним словом, як еволюція. Незрозуміло, чому його так люблять посполиті і навіть протиставляють лагідні еволюційні зміни жорстким, навіть жорстоким революційним. Сутність еволюції, як розуміють її неодарвіністи, полягає в тому, що слабкі вимирають. Це мало би лякати посполитих. Натомість революція – це коли останні стають першими. Останні, тобто посполиті. Втім, якщо любителі еволюції вижили в результаті еволюції, то або еволюції не існує, або любителі еволюції якось неправильно уявляють її механізми. Біблія нічого не каже нам про еволюцію, тому що вона багато про що нам не каже. Біблія – це не енциклопедія, саме тому вона істинна. Вона каже нам про творіння, про еволюцію нам кажуть комуністи, але навіть їм не вдається помилятися завжди. Цікаво, що у єгиптян павіан вважався зображенням предка, тобто узагальненого предка, всіх предків. Вони, мабуть, були еволюціоністами, кляті язичники. Давайте погодимося на тому, що є люди, які походять від Адама і Єви, а є ті, які від мавпи. І кожному непогано було би визначитися з власними предками. Я, власне, роблю цю лекцію для тих, хто походить від Адама і Єви. І тому нас мало би цікавити, ким вони були, ці Адам і Єва. Вони могли б бути людьми нашого виду, а могли би бути і Ні. Але все одно мали здатність відрізняти добро від зла, а отже і поступово еволюціонувати до людей нашого виду, хоча механізмів еволюції ми з вами не знаємо, як щойно з'ясували. В смислі, ніхто не знає. Єдине, що нам відомо напевне, це те, що одним з найважливіших двигунів всього еволюції виду, культури, цивілізації і всього на світі є наше почуття прекрасного. Спочатку мистецтво і віра, згодом утилітарність, але про це ми будемо говорити в наступних лекціях. Ми можемо бачити, що простіші види краще виживають, ніж види складні. Що ж тоді спонукає появу цих складних видів? Вірогідно, те саме, що спонукає появу складних неорганічних структур. Якщо справді Всесвіт виникає із первісної сингулярності і перші сотні тисяч років свого існування був позбавлений структури, то згодом складні матеріальні структури, складні фізичні структури таки виникають. Вірогідно, з тих причин, що його природа математична. Математична гра народжує складні фігури, народжує фрактали, і складні біологічні види виникають з тих самих причин, з яких виникають складні фізичні структури, з математичних причин. Але, як ми сказали з вами на початку, краса рівняння є значно важливішою за відповідність експерименту.